Дорогі телеглядачі, ми продовжуємо цикл розповідей, недільних проповідей «Божа наука». Сьогодні будемо роздумувати над сьомою неділею по зісланні Святого Духа, Успення Святої Анни, Матері Пресвятої Богородиці. Євангелії, які читаємо кожної неділі під час Святої літургії, не є випадкові, а спеціально підібрані, їх можна зібрати у певні тематичні групи. Так, євангельські історії перших неділь після зіслання Святого Духа розповідають багато про питання віри. Основою думкою цих є прояв віри, користь віри для людини. Розповідь про віру сотника навчає нас, що віра повинна переростати у довір'я Богу і служіння ближнім. Історія гадаринських біснуватих пригадує, що віра в Бога захищає нас від впливу Злого Духа і всяких гріхів. Приклад чотирьох товаришів розслабленого показує нам, що віра в Божу всемогутність оздоровляє нас з різних недуг, дає силу нести тяжкі тягарі життя, зближає людей між собою, зокрема у недолі оздоровлення Ісусом двох сліпців, відкриває нам віру як очі душі, духовний зір, який допомагає нам пізнати Бога, щоб наша віра в Бога приносила нам користь, давала плоди любові. Християнин повинен навчитися бачити Бога у житті, у світі, у потребах ближніх, як сказав Христос: усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Віра, яка бачить Бога у житті, готова служити ближнім, ділитися Його любов'ю з іншими. Сьогодні багато людей зазнають у житті різні терпіння, фізичні, моральні, і дуже часто терплять саме через духовну сліпоту, слабку віру, коли в труднощах звертаються до забобонів, гадань, різних гадалок і ворожбитів, а не до Господа Бога. Через самолюбство, коли людина думає більше про власне добро, ніж про спільне добро, добро інших людей. Через гордість, коли сильніші не хочуть поступитися слабшим, ставлять себе вище від них, стараються принизити, висміяти їх різними грубими двозначними жартами. Користолюбство, коли один старається підступно використати іншого для своєї власної користі і збагачення. Заздрість, коли одні не вміють радіти успіхам і здобутках інших. Вороже ставлення до них багато чого можна побачити з візиту Марії Діви до родички Єлизавети. Йдеться про виховання Марії, котре вона отримала насамперед від своїх батьків, особливо від матері, часто коли посвячуються особи священників, вони завдають своє священство молитвами матері і бабусі і завжди дякують їм. Із епізоду відвідання Марії дому Єлизавети переконуємося, що Марія мала гарне виховання, тому що спішила до своєї рідної, щоб привітати її з очікуванням сина та дещо допомогти їй у старості, по роботі в домі та на господарстві. Ця свята Анна прищепила таку любов своїй дочці, до своєї рідні, до ближніх, щоб здогадуватися та допомагати їм в потребі. Це від святої Анни навчилася Марія, щоб ця допомога була усестороння, тому в останню виручає складної ситуації господарів у Кані Галилейській, котрим забракло вина на весіллі. Свята Анна вчила свою дочку вітати людей щиро та відверто, чинити це з усього серця, щоб ближні відчували радість від привіту при зустрічі. І коли Марія з'явилася на порозі у домі Захарії і привітала Єлизавету, це вітання відбилося в її лоні, так що дитя відреагувало здриганням у поважного віку жінки. Свята Анна виховала із Марії особу, котра раділа Богом, бо ця при зустрічі з Єлизаветою вигукнула: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм». Марія перебрала від своєї матері життя великою покорою, що удосконалила до кінця своїх днів. Значить, свята Анна відзначалася великою покорою і милосердям і богобоязливістю, чим жила свята Анна та й передала своїй дочці. Хоч знову із апокрифів відомо, що Марія навчалася і служила при святині від раннього дитинства. Потім надзвичайно трудно уявити, щоб мати, тут йдеться про святу Анну, віддала мале дитя на виховання до святині, позбавляючи себе великої радості щебетання дитини, а віддаючи її на строге виховання. Ця мужня жінка Анна, котра довго вимолювала у Господа дитя, погодилася на те, щоб віддати дитину на виховання у святиню іншим людям. Один мудрець запитав у своїх учнів, як можна розпізнати, коли закінчується ніч, а настає день.
Учні почали думати, але не могли знайти відповіді. Один встав і каже, мабуть, тоді, коли вже можна розрізнити дерево одне від другого, коли можна розпізнати вже людей. Ні, відповів мудрець. Тож почому можемо це розпізнати? Запитали мудреця учні. А він каже, коли ми зустрічаємо людину і на її обличчі побачиш свого брата або сестру, це буде знак, що закінчилася ніч і настав день, що у твоїй душі закінчилася ніч гріха і зійшло світло Божої благодаті. Бажаю вам гострого духовного зору, до кінця життя чистої твердої віри. Хай наша віра провадить нас до Бога, допомагає іти за Христом, просвітлює, очищає і оздоровляє наші душі силою Його ласки, а через нас провадить інших до Бога, як джерела духовного світла, щастя і радості. Подивляймо та наслідуємо святу Анну, вдумуймося у її чесноти, котрі вона виховувала у своїй дочці Марії, та плекаємо їх у нашій особі. Свята Анно, вимолюй нам у Господа духа покори, терпеливості, довіри, мужності та любові до Бога і до ближніх. Амінь. Слава Ісусу Христу!